Ультиматум від народного обранця: депутат міськради Андріан Волгін розпочав голодування прямісінько на сесії. А все заради того, щоб повернути спорткомплекс «Олімп» у комунальну власність. Він звернувся до очільників прокуратури, С Б У та поліції та просить їх ретельно перевірити, чи законними є обставини переходу установи у приватні руки.
Я розпочинаю голодування в цьому приміщенні. Якщо до понеділка не збереться правоохоронні органи, щоб вирішити дане питання, то я починаю з понеділка суху голодовку. Якщо до понеділка не, не буде створена комісія, не, не проінформовані всі правоохоронні органи, тому що справа є в прокуратурі, отака стопка, справа є на бившого екс нашого директора спорткомплексу «Олімп».
Ще одне приміщення у влади просить громадськість для культурних цілей. Із зверненням виступив режисер нового театру Тарас Бенюк та закликав депутатів підтримати молодих акторів. Зокрема, аби ті на наступній сесії розглянули питання про надання їм офіційного статусу, а також виділили приміщення «Народний дім княгинин».
Я розумію, що ми не будемо повністю на забезпеченні муніципальної влади. Тобто я мав розмову дуже з багатьма людьми, бізнесменами, меценатами, вони готові вкладати гроші і готові допомогти з розвитком цього приміщення. Ми готові вдихнути туди життя, мистецтво. Але потрібна ваша підтримка, потрібно ваші голоси за, щоб ви нас підтримали.
А щоб детальніше ознайомити депутатів із своєю творчістю, новий театр запросив їх до себе на вистави. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.